Рятувальники з маленькими переселенцями зі сходу України не тільки відпочили на острові розваг, а й пригадали правила безпеки. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій Житомирщини вирішили допомогти в організації дозвілля дітей-переселенців, надавши їм можливість з користю для фізичного розвитку провести час в спортивних та інтелектуальних іграх. Малеча упродовж двох годин відпочивала на атракціонах, шукала вихід із лабіринту та ставала на роликові ковзани.
Э, там на, на батуте, ну, как бы в лабиринте и тут на роликах. Мне больше всего понравилось в лабиринте.
Це вже не перша зустріч рятувальників з переселенцями зі сходу України. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій допомагають їм адаптуватися до нових умов життя, у першу чергу психологічно.
Да, мы хотели сказать огромное спасибо вам за то, что вы такой досуг для наших детей предоставляете. Постоянно нам всякие мероприятия развлекательные. Дети наши очень довольны.
По закінченню розваг рятувальники провели для дітлахів інтерактивну гру на знання правил безпеки, а найбільш ерудовані хлопчаки та дівчата отримали на згадку за правильні відповіді соки та сувеніри. Анастасія Туловська за матеріалами Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області.